Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам у цьому відео розказати, як перевірити рівність скла і як перевірити рівність ваших брусочків. Що для цього буде необхідно? Ось така лекальна лінієчка, ось її можна придбати. Не питайте мене <laughs> де, тому що Google знає все. Ось вона бюджетна, я вже її ціни не пригадую і місце, де я її купував. Шукайте у Google лекальна лінійка. Є радянські, є ось такі сучасні, мабуть, що китайського виробництва. Це не так важливо, тому що вони всі достатньо якісні і підійдуть. Тут довжина 20 мм і клас точності. Тобто тут якби закодовано клас точності. Подивитесь, розберетесь, якщо вам буде цікаво справді, то побачите, що вони бувають різного класу. Однак вони для нашої роботи підійдуть всі. Далі буде вам потрібен набір щупів, це теж Китай. Ось тут можна подивитися назву бренду, теж собі погуглити. Щупи можуть використовуватись багато в яких справах, однак, якщо ви знову ж таки будете гуглити, то достатньо слово щуп написати і ви отримаєте. Тут клас такий ось від 1 мм до 5 сотих. <clears throat> Давайте подивимося, як це виглядає. Ось нанесене маркування. 1 мм товщина, 0,1 мм, 15 сотих, 20 сотих, 25, ну і пішло, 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 ви розумієте. Саме менше, що тут є, саме менша товщина – це 5 сотих. От, товщина цього щупа. Давайте спочатку зі самим склом розберемося. Скло може бути різне. Я придбав собі кілька штук. Ось є гартоване скло. От темперед, бачите, написано, розверну. Це гартоване скло, воно може використовуватися, скажімо, для вирівнювання грубих абразивів, тому що це скло поверхнево зміцнене, порошок карбіду кремнію буде, скажімо так, зношувати це скло трошечки повільніше, ніж звичайне незагартоване. Тому тут можна працювати більш агресивними великими зернами, вирівнюючи більш грубі абразиви. Середні абразиви для цього існує ось друге скло, припустимо, яке я придбав. І ось в мене ще є скло для тонких абразивів. Я собі якимось чином його помічу. Можливо, на торці поставлю помітку. От, процарапаю, тобто, щоб я розумів і зберігав абразивну гігієну. Для того, щоб не переносити паразити грубі зерна на середні, середні на тонкі. Тому краще мати в ідеалі ось таких три, ну це в ідеалі, знову ж таки, три скла. Як перевірити рівність самого скла, тому що воно не обов'язково має бути рівне. Дуже просто, лекальна лінійка, беремо, наприклад, щуп 5 сотих, ставимо і намагаємося щупом пройти. Давайте заберу трошки руку з кадру. Важливо, щоб ви зрозуміли сам принцип. І в різних частинах скла, ось таким чином мандруючи по всій його поверхні, міняючи напрямок лінійки, як бачите, ніде не проходить оцей щуп. Ну, одним словом, ви ідею зрозуміли. Напрямки міняються для того, щоб зрозуміти, можливо, є якийсь горб або яма. Я вже це, чому я так роблю це не зовсім акуратно, тому що я вже це перевірив за кадром. <laughs> Тому якби я розумію, що це скло якби нормальне, рівне і так далі. Ось це гартоване скло я в кількох місцях знайшов, де 0,5 проходить. Ну, тобто, іншими словами, виходить ось така штука. Тобто проходить 0,5 наскрізь на гартованому. І якщо я використовую не 0,5, а, наприклад, 0,10, тобто 1 десята, то вже на цьому гартованому воно не проходить. Тобто 1 десята вже повністю всюди працює, тобто якби там є похибка, і вона ось така складає щось середнє між 1 десятою і половиною цього, тобто 50 сотих, 0,5. <laughs> Не 0,5, а 0,05. Ось так. Ідею ви зрозуміли, друзі. Такий щуп, він дуже бюджетний, лінійка теж, але я на початку говорив, не питайте мене у коментарях, де я придбав. Ви вмієте користуватися Гуглом, я просто, на жаль, не маю якихось збережених лінків, щоб з вами поділитись. Мені це було би нескладно поділитися з вами в описі чи в коментарі, де саме придбати. Однак, ще раз кажу, я це зробив, просто використовуючи можливості Google або будь-якої іншої пошукової машини. Пишете щуп, пишете лекальна лінійка, вивчаєте, дивитеся, де вас ціна влаштує більше, там собі і придбайте. Це все бюджетна штука, вона не складна. Те саме, до речі, з склом. Скло для вирівнювання, притир для вирівнювання, скло для вирівнювання абразивів. Теж по ключових словах можна знайти людей, які таке шкло нарізають. Воно може бути прямокутне, може бути кругле. Зняті фасочки для того, щоб не травмуватися. Ось краями цього скла. Може бути гартоване, може бути звичайне скло. Якщо в нього там нормальна товщина, скажімо, 8-10 мм, це чудово. Може бути, в принципі, 6. Може бути звичайне скло від старої шибки, яке навіть тоньше, скажімо, 4 мм, але інколи буває так, що скло достатньо криве. І от щуп, скажімо, зразу знайде у вас там горби і ями. Тому, якщо ви хочете зробити все перфектно, то, скажімо, шукайте в людей, в тих, які спеціалізуються на таких шклах, і, відповідно, маючи ось такий інструмент, можете просто перепровірити для себе, зрозуміти, що і як. Якщо ви не хочете заморочуватися, ну, можна взяти звичайне скло від шибки і свої абразиви порівняти. Навіть на не дуже рівному склі. <clears throat> Тому що це буде працювати, це буде одне до другого притиратися. Якщо ви попрацюєте трошечки довше, ви зможете вирівняти в рамках здорового глузду, ви зможете вирівняти свої абразиви до пристойної, скажімо так, плоскопаралельності.
Ми розуміємо, що в середньому абразиви набирають ями ось тут, робиться сідло, робиться сідло. Ось, тому всі абразиви, в тому числі, так само будуть, як і скло, перевіряти за тим же принципом. Ми ставимо лекальну лінійку там по діагоналі, пробуємо 0,5. Цей брусок недавно я притирав. До речі, друзі, ви мене питали, чому я перестав користуватися шарком 3.2. Мені заважало те, що він був довший, і мені потрібно було перелаштовувати постійно <laughs> брусочок. Ну, точніше, на точилці кріплення. Потім я подумав, ну, блін, ну я ж можу зробити по-простому, там, взяти якийсь підручний інструмент вдома в квартирі, зрізати зайве, там, отих 5 мм, які мені заважали. І, в принципі, зараз я дуже часто фінішую з цим бруском. Це не реклама Шарку. Я спілкувався з власником Шарка, він уже зараз робить на іншому полімері цей брусок, тобто в нього є далі Ельбор 3.2, в нього є, але секрет не в зерні. Зерно там купується у Китаї, і далі вже наші виробники, там Полтава і всі до решти, вони всі розмішують свою авторську зв'язку, фасують, брикетами роблять, пресують і так далі, запікають різні технології, але одним словом це змішування зв'язки з абразивним зерном. Цей брусок, він зроблений тоді, в той момент, коли Шарк робив саме такий полімер. Це дуже м'яка зв'язка, вона травмується, вона, скажімо так, достатньо делікатна, але він, на мою думку, дає одне з найкращих, найшвидших результатів на фініші. Тому це так просто заодно. Ви мене питали десь там у коментарях. Ви знаєте, з цим брусочком я був на гострій каші в гостях в Ібіса, в Григорія Сої. Я цей брусочок показував, а потім мене хтось питав, чому я фінішую там матриксом і так далі. У мене багато абразивів, там кілька десятків, і я експериментую, пробую. Але зараз повернувся до того, що частіше почав використовувати це. Я його недавно притирав, тому ви побачили, що тут 0,5 не проходить. Можна так по діагоналі, можна так по діагоналі, можна по центру поставити. Якщо ми маємо тут сідло, то це сідло ми побачимо. Давайте переконаємося, що це так. Беремо брусок, мені товариш його приніс для того, щоб я його вирівняв. Тобто він не вирівняний, цей брусочок, він не працює. Ставимо. Все. Ось зараз ви бачите, як виглядає брусочок, який вже попрацював і зловив сідло. Тобто він тут не проходить, тут не проходить, посередині він проходить. Я думаю, зрозуміло. Ще один брусочок, який він мені прислав. Вузенькі брусочки взяв для себе Hapstone Premium, для того, щоб там точити рекурви і так далі. Те саме ставимо. З країв він не проходить, по центру проходить. Там можна заради інтересу взяти, припустимо, щуп і знайти ту величину, ну не знаю. Давайте попробуємо 1 мм, найбільше, що тут є. Подивимося, можливо, ні, 1 мм не проходить. Таким чином можна просто підібрати, зрозуміти для себе, давайте пів міліметра, 0,5. <clears throat> Покладемо знову ж таки лекальну лінійку.
0,5 не проходить. Ну, одним словом, ви мене зрозуміли. Інколи можна зробити, не маючи щупа, але маючи лекальну лінійку. Ось так ставити брусочок на неї і крізь щілинку на джерело світла дивитеся, ви бачите, наскільки ви зловили сідло. Тобто щуп не завжди потрібен. Щуп потрібен, якщо б ви хотіли поміряти все досконало, в тому числі і скло. Ось, якщо, наприклад, мова йде тільки про брусочок, то для цього достатньо мати якусь, знову ж таки, лекальну лінійку, але або іншу поверхню, якій ви абсолютно довіряєте. Якась металічна лінійка нормального класу з будівельного магазину, скажімо, там, де можна довіряти її, скажімо так, її формі. Ну, в даному випадку лекальна, звісно, найкраще. Поставили, подивились на джерело світла, бачимо сідло. Ось така от, друзі, історія. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я не затягував це відео, хочу, щоб воно було для вас корисним, практичним. Якщо у вас будуть питання, напишіть мені в коментарях. Якщо не знаєте, де придбати, будь ласка, пошукайте самі. Все можна знайти, ви вмієте користуватись пошуковими системами так само, як і я. От, подивіться, якщо у вас будуть запитання, або ви знайшли кілька варіантів і хочете зі мною порадитись, я не проти, щоб ви мені написали. Я завжди залишаю в описі свої контакти, ви можете зі мною порадитись, я вам в цьому не відмовлю. Якщо, наприклад, ви знайшли 2-3 варіанти і не знаєте, як обрати, тоді так пишіть, обов'язково я вам спробую щось підказати. Ну, принаймні, я спробую підказати вам. Ось, але загалом, де придбати, то, будь ласка, вже дивіться самі. Все, друзі, радий був з вами поділитись тим, чим можу поділитися. Сподіваюся, це вам стало у пригоді або стане у пригоді. Давайте, як завжди, до зустрічі.